Всім доброго дня! Як завжди, маємо трошки вільного часу. Вирішили провести його із користю, навідатися в ліс, переглянути, як попідростали гливи, які ми залишили, пошукати якихось нових. Часу не дуже багато, зараз плюс-мінус одинадцята година дня, тому до темноти в нас не так багато залишилось. Дякую всім величезне за вашу підтримку, за ваші теплі слова, за коментарі, за підписки, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Всі, хто досі не підписаний, будь ласка, я знаю, таких дуже багато передивляється наш канал, багато хто пише коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, тут для вас нічого не вартує, а нам це допомагає у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, запрошую вас разом із нами. Ходімо вперед. Ось і перша красунечка, яку ми залишили в одному із наших відео, є на каналі, можна переглянути. На ось цій берізці ми знайшли з дружиною гливи. Ось видно, такий зріз залишився. І ми залишили зовсім малюки. В середньому пройшло десь біля двох з половиною трьох тижнів. І ось такі красуні повиростали. Бачите як? Обов'язково залишайте, не забирайте всі. Маленькі гливи вам пользи ніякої не принесуть. А якщо ви їх залишите, повірте, користі від неї буде набагато більше. От зараз їх вже можна забирати трошки зависоко. Ось якщо ось так погляньте, бачите, які ще малючки наростають. Ось ці малючки протягом також двох-трьох тижнів Виростуть в ось такі чудові гливи. Тому обов'язково залишайте, не забирайте все, що залишайте і на потім. Повірте, ви зберете з одного дерева максимальний врожай. Чудово! Що ж, початок є. Вже приємно. Ходімо далі. Прикольна ексідія, правда? Як тільки починаються такі пізні осінні вологі дні, ексідії починають дуже активно проявлятися. До цього вони можуть висихати прямо в таку тоненьку-тоненьку стрічечку. А коли ліс набирається вологи, вони утворюють ось такі дуже цікаві желейні плодові тіла. Якщо хтось із вас коштував його вже в лісі, обов'язково напишіть в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися, як вам цей гриб на смак. <laughs> Бо з моїх знайомих багато хто його коштував і, ну, досить часто думки різняться. Комусь подобається, комусь не дуже. Хтось каже, взагалі без смаку. Погляньте, який молодесенький трутовичок. Зовсім поряд. Дуже схоже на е, трутовик звичайний. Ось такі плодові тіла утворює. Молоденькі-молоденькі. Прикольно. Класний грибочок. Візьму шматочок із собою. Буду жувати по дорозі. Мені вони дуже подобаються. Нагадаю, для тих, можливо, хто не бачив попередні наші відео. Взагалі, гриб цей вважається е, умовно їстівним або неїстівним через те, що він не являє собою якоїсь цінності. Але насправді цей гриб володіє дуже багатим складом вітамінів. Він просто не має якогось явно вираженого смаку, і приготувати його можна тільки додаванням до салатів. Він, як і ексідія залозиста, як тремела помаранчева, як юдине вухо, набирає того смаку, який є активним у вашій страві, у вашому салаті, там соєвого соуса або ще чогось. Але споживати його можна в сировому вигляді. Я його завжди із собою в лісі, коли знаходжу, беру, просто промив водою і можна йти його і споживати. Різниця на різних деревах ексідії за смаком тільки завдяки тій деревині, на якій він зростає. Самий смачний, на мою думку, це на березі. Він має смак такого березового соку. На дубі, на грабові, на інших породах ексідія має присмак тої деревини, на якій він зростає. Тому, якби, ну, кому як сподобається. Але буде дуже цікаво почути від вас такий невеличкий фідбек. Якщо ви його куштували, обов'язково напишіть. Ходім далі. Погляньте, який красунчик виріс коло цього великого пенька, судячи з кори березового. Який плютей оленячий. Плютей оленячий, або, як в нас його називають, іще підграбник. Класний гриб. Якщо будете в лісі, спробуйте його. Багато хто каже, що він не має смаку, не має аромату, не знаю. Нам він дуже подобається. Він дуже приємно пахне, класно підходить до страв з іншими грибами. В більшості випадків його використовують як гриб-наповнювач. Тобто прям явно вираженого смаку він не має свого, але як наповнювач до других грибів, до прикладу, до сироїжок, до білих, до меремух, бо він зростає і в іншу пору року, і літом, починається з ранньої весни і завершується аж пізньої осені. Ми його використовуємо. Брати ми його не будемо сьогодні, тому що ми прийшли в більшості за гливою та фламуліною. Ну і, в принципі, одного його брати немає ніякого сенсу. Але ж гарний красун. Великий такий. Клас. Рухаємося далі. Перемістилися ми в такий великий рів. Тут дуже багато повалених дерев.
В попередньому сезоні ми тут збирали гливи, фламуліни, панеліуси. Вирішили не гаяти свого часу на попередні місця, а йти скоренько сюди, тому що взагалі сьогодні часу не так багато, і щоб його не втрачати, ми прямим ходом вирішили йти зразу на те місце, яке ми знаємо. Попереднього разу ми тут були, фламуліна тільки-тільки починалася, невеличкі були такі родинки. Брати було особо нічого. Сьогодні вирішили їх перевірити, поглянути, що понаростало. Ходім разом, будемо перевіряти наші попередні місця. В минулому році ми тут дуже знатно позбирали фламуліни. Посилання на відео залишу в описі. Обов'язково перегляньте, думаю, вам сподобається. Ходім разом. Ну що ж, заходимо ми вже в саму гущовину, ближче до середини самого рова. Місце тут, я вам скажу, таке досить дике. Людей тут практично не буває. Я думаю, що, напевне, ми тут взагалі в якійсь певній частині одні, хто сюди заходить, тому що тут дуже багато гуляє дичини. Тут, ой, такий мочар. І в цьому мочарі дуже багато перевалів. Сюди дуже часто виходять і кози, і зубри, і кабанці. Тут такі, бачите, непролазні хащі, багато кропиви, багато стоїть води. І так, як я вам і обіцяв, ось перші дзвоники, які вже почали попадатися. Опа! Трошки ближче. Ось така фламуліна оксамитоніжкова. Вже доросла, але ще не переросла. Білого ще немає, не висипають вони ще спори, брати їх із собою можна з превеликим задоволенням. Чую радісний голос дружини, кличе мене до себе, каже, йди, я тобі щось покажу. Ось такі фламулінки. Чудово. Ходім до неї ближче, подивимося, що вона знайшла.
Ось такий невеличкий стовбур, дуже схожий на вербу. Або ні, можливо, не верба. Зараз підійдемо ближче. Апа-па-па. Погляньте, які. Оп. Цей старенький, я думаю, залишим. Нехай він собі насівається. Цей малючок також. Цей заберемо із собою. А ось і невеличка глива. Тоже залишимо, я думаю. Ці малюки вже якась білочка, видно, споживала. Оце вушко починає викидати спори. Але це те, що попалося мені дорогою. А зараз я вам покажу, що знайшла дружина. Ходім вперед. Зовсім малюк. Погляньте, який красень. А поряд із ним його старші брати. Дивіться, які красуни понаростали. Такі вже і не соромно з собою брати. Малюків трапляється дуже багато. Зараз я вам іще дещо покажу. І ось по цій балці вздовж рухається ціла велика родина фламуліни оксамитоніжкової. Вон далі, далі, далі. Зараз ми спробуємо підійти разом із вами трошки ближче. Як я вам вже і казав, що в цьому місці ходимо тільки ми і дичина. <laughs> І більше ніхто в такі зарослі не хоче лізти. А і дуже, дуже зря. Тому що в таких зарослях дуже полюбляють рости. Погляньте, які красуни. Малюки, які наростають, да? Краса. В таких місцях дуже полюбляють рости пізньоосінні гриби. О, вон і глива є на цьому стовбурі.
Також вже хтось трошечки покуштував її. Але ж є. Чудово. Беремо гриби з собою. Шукаємо далі. Обійшли ми цю балку з іншого боку. І відкрилася зовсім інша картина. Опа! Ось такі чудові гливи. Цікаві такі зубки. Хтось два рази куснув. Якась дичина їх пробувала на смак. Ось погляньте, ексідія, яка виросла. Але це не те, що хочеться вам показати. Обов'язково такі балки передивляйтеся з усіх сторін, тому що можна пропустити дуже класні гриби. Ці вже все. Ось вже геть спори викинули. Під низом є ще молоденькі наростають. І далі по цій балці пішло, пішло, пішло. Ось. Так, пробуємо пролізти далі. Ось. Погляньте, які вон там товариші заховалися. Так, як це нам? Як це нам, як це нам? Але ж здоров'я буде. Всі руки попік. Кропива дуже корисна. Не спішіть розстроюватися, коли ви печете нею руки або інші частини тіла. Це дуже добре впливає на організм. А в таких місцях її хоч відбавляй. Опа! Погляньте, які красуни. Які красуни. Зимові опенючки. Ай, клас. Так, по цій балці вже все. Більше нічого немає. Зате дружина мені маше рукою, зве до себе, каже, що напротив є на дереві. Зараз ми також до неї підійдемо ближче. А вона поки ці забере із собою. Ходім.
Ось оце дерево, яке ми щойно з вами спостерігали. Буквально три метри від нього лежить іще одна ось така балка на землі. Дуже активно тяне вологу з цього рова, і на цій балці понаростали, погляньте, які красені. Так, ці залишимо. Нехай будуть. Тут також наростають іще. Капець, руки впік так, що вже геть не відчуваю прям. Погляньте, скільки їх. Які прекрасні гриби. Вже є видно, що дичина трошки поласувала тут. Але і нам залишилося достатньо. Мені, до речі, зимовий опеньок подобається за своїми смаковими якостями набагато більше, ніж опеньок осінній, або навіть і лускатка золотиста, або королівський опеньок, як його іще називають. Фламуліна оксамитоніжкова вважається дуже корисним грибом, який дуже багатий на вітаміни, дуже багатий на різні корисні речовини в своєму складі. Інформації про користь цього гриба в мережі дуже багато, тому кому цікаво. І ці вже такі, бачите, вже ух, переросли трохи. О, глива! Гляньте як. Дружина казала мені, що є на цьому стволі і глива, але я якось не, не добачив трошки. Ти чуєш, що щось ходить? <laughs> Ну, будемо надіятися, що це не кабани і не зубр. Бо щось зустріти тут цих товаришів не дуже є велике бажання сьогодні, бо хочеться позбирати грибів. Погляньте, які красуни.
Тут вже щось їх трошечки поїло. А вон ще непоганий. Вон і далі ще є. Зараз ми цю балку також опрацюємо і будемо рухатись далі. Не перемикайтесь, буде цікаво. Вон де ми щойно з вами були, ось за цим перевалом. Відійшли буквально, ну скільки тут метрів, десять нехай. Я це дерево добре пам'ятаю. В минулому році на ньому також були фламуліни активно. Якась тваринка допомагає нам їх збирати. Причому зовсім недавно. <laughs> Можливо, навіть сьогодні, але ближче до ранку. Бачите, які красавці. Обов'язково шукайте в таких місцях, де дуже багато вологи, в старих ровах, де переваляні дерева, де дуже багато зростає вільхи, верби, осики, ем, кущів бузини. Там, де підвищена вологість, в таких місцях дуже багато можна знайти фламуліни. І ви її будете знаходити там постійно, кожного року. І збиратимете, ну, я думаю, що цілу зиму так точно. Тому що, принаймні, ми харчуємося із цього місця цілу зиму. Ем, скільки приходиш, вона наростає і наростає. Справа в тім, що фламуліна дуже добре переносить морози, так як і глива. В склад фламуліни входить антифрізна речовина, яка допомагає не розрушатися самому грибу під час морозів. Фламуліна просто замерзає і зупиняється в рості. А коли приходить відлига або там нульова, плюсова температура, тоді фламуліна відтає і знову починає активно рости. Тому ось ці діючі речовини в складі гриба і допомагають нам, грибникам, збирати цей прекрасний гриб і споживати його від пізньої осені і до ранньої весни. До ранньої весни так точно, до середини весни не знаю, ну нам не траплялося принаймні. Але до ранньої весни це сто відсотків ми її знаходимо і збираємо. Ну що ж, будемо працювати над ось цим деревом.
Маленьких наростає. Але то іще не все. Буквально в метрі від одного стовбура до іншого. Ось така чудова родинка наросла. Погляньте, одна, друга, ось третя, четверта, зверху п'ята. І вони по цьому стовбурі рухаються аж на самий верх. Не знаю, чи буде вам видно, камера не дуже передає, тому що напроти світла завжди зображення темніше. Але ось цей зламаний стовбур, ну, я думаю, метра на чотири-п'ять сто відсотків рухаються ось такі великі родинки фламуліни. Що хотів би вам ще сказати відносно особливості, коли ви знаходите, ось бачите, фламуліна розповсюджується в більшості під корою. Тому, якщо ви її відриваєте або зрізаєте, старайтеся робити це дуже обережно, для того, щоб не порушувати цю кору, щоб вона не відпадала. Тому що в тих місцях, де вона відпаде, вона перестане викидати нові плодові тіла. Тому з розрахунку на те, що ви будете збирати ці гриби постійно, намагайтеся все робити дуже обережно. Але і це ще не все. Зараз ми перейдемо ще буквально метрів вісім трошечки в сторону. Ось на тих деревах. І я вам ще дещо покажу. Ходімо.